Яку ціну заплатила Україна за перемогу у Другій світовій? Росія активно просуває думку, що СРСР легко міг би перемогти нацистів без українців, що головний внесок у капітуляцію Німеччини зробила саме Росія. Але це не так. По-перше, СРСР та Німеччина 21 місяць були союзниками. Відтак, коли німці напали на Польщу, Галичина з 17 вересня 1939 року була окупована СРСР. 500 тисяч українців у цей час було репресовано. Коли Німеччина напала вже на СРСР, Україна стала щитом. За різними підрахунками, у Червоній армії воювали 6-7 мільйонів українців. Це майже 24% від загальної кількості армії СРСР. Через бойові дії на території України було знищено 700 міст, 28 тисяч сіл, а майже 10 мільйонів українців загинуло. Україна стала однією з 51 країн-засновниць ООН саме через свій внесок у перемогу 1945 року. Війну виграла не Росія, а всі союзні країни, включно з Україною, разом. Україна зазнала колосальних втрат і руйнувань, тому 9 травня не може бути днем святкування перемоги. 8 травня ми вшановуємо День пам'яті та примирення. День, щоб віддати шану тим, хто поклав життя за свою землю, пам'ятати про цих героїв та їхній подвиг. І в жодному разі не перетворювати ніколи знову на «можем повторить».